Доброго дня. Епідемічна ситуація з вакцинокерованих інфекцій останнім часом ускладнювалась. Збільшилась кількість випадків захворювання на кір, на кашлюк. Реєструються випадки захворювання на правець, у тому числі з летальним ісходом. Хочу звернути увагу саме на захворювання на кір. Кір – це гостре інфекційне захворювання, яке викликається вірусом, відноситься до дуже заразних захворювань, яке легко передається. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно в світі хворіє на кір понад тридцять-сорока мільйонів дітей, вісімсот тисяч з яких, на жаль, помирає внаслідок ускладнень від кору. Найбільша небезпека кору полягає в тому, що вона швидко передається. Не потрібно навіть безпосередній контакт з хворим, заразитися можна при відвідуванні приміщень, яке залишив хворий на кір. Симптоми захворювання дуже схожі на гострі респіраторні вірусні інфекції, початок захворювання, яке розпочинається з лихоманки, кон'юнктивіту, нежиті. Але потім з'являються характерні ознаки, висипи на шкірі та слизових оболонках ротової порожнини. Заразний період, тобто той період, який вже хворий стає небезпечним для оточуючих і може виділяти збудник, триває за декілька днів до початку захворювання, весь катаральний період і протягом чотирьох днів з початку висипань. Також кір небезпечний своїми ускладненнями. Найбільш небезпечні такі ускладнення, як міокардит, пневмонія, енцефаліти. І є відповідні вразливі групи – це діти, це до п'яти років, це немовлята, це дорослі особи, які мають супутні стани, і також вагітні жінки. За даними Центру громадського здоров'я, за вісім місяців поточного року в Україні зареєстровано тисяча чотириста двадцять п'ять випадків захворювання на кір. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року захворюваність зросла майже в сім разів. Випадки кору реєструвалися на території дев'ятнадцяти областей країни з найбільшими рівнями захворюваності в Івано-Франківській, Чернівецькій, Вінницькій областях. Серед захворілих в Україні питома вага дітей складає сімдесят три відсотки. Відносно епідемічної ситуації з кору в Дніпропетровській області, то для нашої області, як і в цілому для України, характерно епідемічні підйоми зростання, які відбуваються кожні п'ять-шість років на тлі низького охоплення щепленнями. Загалом протягом попереднього епідемічного підйому захворюваності на кір Дніпропетровській області, який тривав у дві тисячі сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках, в області захворіло на кір понад дві з половиною тисячі випадків. На даний час, за даними епідеміологічного Моніторингу за вісім місяців в Дніпропетровській області зареєстровано двадцять три випадки кору. Вони реєструвалися на території міста Дніпро та Дніпропетровського, та Дніпровського району. сімдесят п'ять відсотків припадає саме на дітей. І за даними епідеміологічного розслідування, більшість захворілих не мали щеплень проти кору. На жаль, реєструвалися і спалахи захворювання на кір, у тому числі у побуті серед дітей однієї родини, в організованих колективах. І в зоні ризику на даний час перебувають як діти, так і дорослі, у тому числі медичні працівники, які не отримали щеплення або не хворіли раніше на кір. І єдиним дієвим заходом профілактики являється вакцинація.
Я хочу сказати, що вакцинація – це взагалі найбільше досягнення людства, яке взагалі існує в світі для профілактики інфекційних захворювань. Чим саме небезпечні інфекційні захворювання? Тим, що вони дуже широко поширюються у той час, коли недостатнє охоплення населення імунізацією, також тяжкими своїми ускладненнями і високою летальністю. І взагалі в світі вже розроблено вакцин, вакцини, які попереджають більше, ніж тридцять інфекційних захворювань. В кожній країні розроблені свої календарі щеплень, і в нашій країні національним календарем щеплень затверджено вакцинація проти десяти інфекційних захворювань. Вакцинація розпочинається від перших днів народження дитини, і по досягненню одного року діти повинні вже отримати повний вакцинальний комплекс до таких захворювань, як туберкульоз, дифтерія, кашлюк, правець, поліомієліт, гепатит Б, гемофільна інфекція, кір, епідемічний паротит і краснуха. І лише тоді, коли в країнах, в кожному, на кожній територіальній громаді, в кожному колективі буде охоплення населення як дітей, так і дорослих не менше, ніж на дев'яносто п'ять відсотків імунізації, тільки тоді будуть створені умови до того, що не буде поширюватись інфекційні захворювання. На жаль, в нашій країні протягом останніх років цей показник, цього показника ми не досягаємо по більшості позицій, і це стосується і нашого регіону. В середньому виконання від вісімдесяти до дев'яноста відсотків, тому, звичайно, поширюються на сьогоднішній день і кір, і кашлюк, і реєструються такі небезпечні захворювання, як правець, які летальність до якого складає більш ніж сімдесят відсотків. І всі ми знаємо, що в цьому році в нашому регіоні померла дитина віком чотирнадцяти років, яка була не щеплена проти правця, і при пошкодженні шкірних покровів вона була інфікована цим збудником і, звичайно, померла. Специфічного лікування до більшості інфекційних захворювань не існує. Тому попередити такі захворювання можливо лише вакцинопрофілактикою. Додатково, коли створюються такі умови до поширення уже інфекцій, на території кожної області, на території України можуть проводитися раунди і додаткової імунізації. І ми у дві тисячі двадцять третьому році у нас була імунізація додаткова проти кору, епідемічного паротиту і краснуху. Краснухи в області було щеплено більш ніж дванадцять тисяч дітей, тих саме, які з різних причин своєчасно не отримали щеплення. У дві тисячі двадцять четвертому році у нас проводилась наздоганяюча імунізація по, проти кашлюка, дифтерії і правця. Це охоплювалось населення як дитяче, так і доросле. Взагалі в області було щеплено більш ніж сто дев'ять осіб. Тому, враховуючи такі заходи, ми дуже багато зробили для того, щоб найменше було у нас, реєструвалося спалахів і найменше поширювалися ці інфекції. Тому саме захворюваність, показники захворюваності як на кір, так і на кашлюк у нас нижче, ніж середні по Україні. Хочу ще сказати, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року у нас відбуваються зміни до національного календаря щеплень. Що нас очікує? По-перше, ми, буде віддаватися перевага використання багатокомпонентних вакцин. Тобто завдяки проведенню однієї вакцинації дитина буде захищена від п'яти до семи інфекційних захворювань. Для цього у нас будуть змінюватись схеми ведення щеплень проти гемофільної інфекції, проти вірусного гепатиту Б. До цих інфекцій все це буде входити, всі ці антигени до однієї вакцини. І таким чином ми зможемо якомога більше охопити дітей, <clears throat> тобто це буде зменшувати ін'єкційне навантаження <clears throat> на дітей, а також і для батьків буде зменшувати кількість відвідувань до медичних закладів. Ну і чисто психологічне таке навантаження, як для дитини, отримання цієї ін'єкції, ну і для батьків, звичайно. Також у нас ми відходимо від використання пероральної поліомієлітної вакцини, а буде використовуватися лише ін'єкційна.
Інактивована поліомієлітна вакцина, яка також буде входити до багатокомплексних цих вакцин. Що ще? Буде зменшуватись інтервал введення другої вакцини проти кору. На сьогоднішній день вакцинація від кору – це отримання вакцинації в один рік та в шість років. З першого січня буде така вакцинація в один рік і чотири роки. Тобто діти, які будуть більш підготовлені і більш імунізовані і захищені до того, як вони будуть йти вже в організовані колективи, в освітні заклади, вони будуть вже, ну, вони отримають вже два щеплення. І саме таке із потужних змін, які вносяться в національний календар щеплень, це вакцинація дівчаток віком дванадцяти-тринадцяти років проти вірусу папіломи людини. Цей вірус, чим він небезпечний? До сімдесяти відсотків всіх захворювань онкологічних раку шийки матки викликається саме цим вірусом. Найбільш небезпечні це типи високоонкогенні, це типи вірусу папіломи людини, це шістнадцятий і вісімнадцятий, і саме вакцини, які зареєстровані в Україні, будуть захищати від цих захворювань. І взагалі уже в світі багато європейських країн, які прийняли такі програми по елімінації захворювання раку шийки матки до дві тисячі тридцятих, дві тисячі сорокових років. А, на жаль, в нашій країні показники цього захворювання одні з найвисоких, а летальність найвища серед усіх країн Європи. Тому наша держава навіть в такий складний час прийняла такий шлях до імунізації дівчаток перед тим, як будуть розпочинатися їхній статевий шлях. Тому це основні такі зміни. Наразі наші всі заклади охорони здоров'я забезпечені всіма вакцинами. Всі вакцини, які входять до календаря щеплень, безкоштовні, всі сертифіковані. Побічних реакцій від введення вакцин в нашій області та й взагалі в Україні не реєструються протягом багатьох років. Тому також іще, окрім обов'язкових щеплень, які також у нас затверджені законом України про захист населення від інфекційних хворіб, це стаття дванадцята, Також у нас є рекомендовані щеплення. Єдине, що ці щеплення людина може отримати завдяки своїм, ну, закупівлі цих препаратів за, за власний кошт. Або якщо будуть розроблені такі місцеві, на місцевому рівні програми, коли будуть виділятися з місцевих бюджетів кошти, закуповуватися вакцини. Це і вакцинація проти пневмококової інфекції, проти менінгококової інфекції, проти вірусного гепатиту А, проти ротавірусної інфекції. Тобто дуже багато у нас є зареєстрованих в Україні вакцин, з допомогою яких кожен може придбати і захистити себе від небезпечних захворювань. Єдине, що вакцинація проти ковіду не відноситься до обов'язкових, це як рекомендоване, але наша держава забезпечує наше населення безкоштовною вакциною. На сьогоднішній день в закладах охорони здоров'я вакцини проти ковіду більш ніж півтори тисячі. Практично всі заклади забезпечені, і ми найближчим часом ще додатково очікуємо отримання цієї вакцини. До вакцинації проти ковідної інфекції на сьогоднішній день існує дещо спрощена схема. Достатньо, щоб люди отримали одну вакцинацію, і єдино групи населення, які відносяться до високого ризику розвитку цього захворювання, для цих контингентів рекомендується отримання і другої бустерної дози через шість-дванадцять місяців. Це особливо стосується людей похилого віку, старших осіб, старше шістдесяти років, особи, які мають супутні хронічні захворювання, особи з імунодефіцитами, тобто і також до цих груп відносяться і медичні працівники. Тому ми звертаємося до всіх, щоб захистити себе і своїх близьких від небезпечних інфекційних захворювань і не дати розвитку летальних випадків. Звичайно, краще попередити ці захворювання, звернутися до сімейного лікаря і перевірити свій вакцинальний статус і отримати, якщо потрібно, додаткове щеплення.